Нині важно є євангельське слово, слово, котре актуальне і в древності, но й нині актуальне. Що робити чоловіку, як в цьому світі світ йому предлагати різні варіанти, котрі не співпадають з Євангелієм? Мало того, Господь всегда в Євангелії акцентує, що вимоги Старого Завіта до пришествия Христа, вони прості і були такі, які було приймати як фундамент релігійності. Но вони не возводили чоловіка до небес. В Старому Завіті все обіщалося Богу, від Бога людям. І велике стадо, і здоров'я, і много дітей. Но за Царство Божие нігде не поминається. В Новому Завіті вимоги поставилися такі великі, що і маса людей і нині із ужасом читає, наприклад, нинішнє Євангеліє. Ви чули, каже Господь, или по-слав'янськи, или по-нашому, слышали сте, чули сте. Як сказано було древнім, не прелюбодійствуй. В древності уже через Мойсеїв закон було дано інформація, що прелюбодійство то не гра в любов, то ужаснейшее гріховне діяння, котре разрушає обі личності, руйнує чоловіка, його розум, серце, чувства і надломлює таланти. Блудник, навіть як родився талановитим, його таланти блудом скоро будуть скорчені і закопані. Не прелюбодійствуй. Но так було сказано у Старому Завіті. А що сказано в Новому? А я, Христос, говорю вам, всякий, хто подивиться на жінку з вожделенням і з блудними думками, уже прелюбодійствує в серці своєм із нею. О, яка висока планка святости! Не просто не прелюбодійствуй, а подивишся з блудними думками на чужу жінку і починаєш фантазувати з нею любов, уже происходить прелюбодійство в серцю. Так іще тіло не участвує, но дух і душа уже окалялися, осквернилися. І тому яка різниця між Старим Завітом і Новим? Починаємо об'ясняти. Не прелюбодійствуй, то есть не роби факт гріха в Новому Завіті. Лиш подивишся з думками блудними, уже ти блудник. Вот почему християни так осторожно використовували свої очі, щоб видіти лиш доброє, видіти природу і прославляти Творця, видіти красивих людей і прославляти Творця за те, що Бог знає создати красоту, видіти мудрих людей і удивлятися їх мудрості, видіти їх таланти і, не завідуя, прославляти Господа, що є такі люди, одаровані талантами, і при тому самому не співати «Я безталантливий». Придивися уважно, ти теж маєш таланти, но зачастую із-за сліпоти ти їх не видиш і в результаті страдаєш. А далі Господь каже прийоми, як коли тебе соблазняє один із твоїх членів тіла, що з ним робити? Прямо читаємо. Якщо правое око твоє соблазняється, вирви його, викинь. Ліпше ти з одним оком попасти в царство, чим з двома оками в пекло. Двої очі, а в пеклі, а з одним оком у царстві. Невже Господь просить себе ранити, наносити увечья? Ні. Річ іде про те, що якщо ти видиш, твоє око соблазняється, закрий його. Не дивися на об'єкт соблазна. Попитайся опустити очі твої вниз. Споминається такий случай назидательний, коли монах хотів похвалитися своєю святостю і сказав жінці, котра на нього дивилася, брав благословення, а він їй сказав: що ти на мене дивишся? Ти маєш у землю дивитися, а не на мене. А вона скромно відповіла: жона создана із чоловіка і дивиться на чоловіка, а чоловік созданий із землю, так от ти сам дивися у землю. І якщо тебе соблазняє права рука твоя, Отсічи її, викинь. Ліпше ти з одною рукою піти в царство, чим з двома у пекло. То єсть річ іде не про членовредительство, йде про те, що то различні твої забави, хобі, привички отсікати, якщо вони одводять тебе від вір, від своєї віри, від назидання, від спасіння, від церковного труда, молитви і подвига. І так Бог покликає нас бути до себе дуже осторожним. Вимоги Нового Завіту незрівнянно вищі від Старого Завіту. Впрочем, у Старому Завіті мало хто виконав вимоги. То Христос сказав книжникам фарисеям. І далі, каже Господь, знову актуально є, а можливо, іще і не було так актуально, як нині, каже Господь. Хто розводиться жоною свою, кроме вини прелюбодіяння, коли чоловік упіймав жінку свою на блуді, не в фантазіях, а реально, той може її лишити. Чому? З того моменту, коли жінка пішла в блуд, смисл брака нарушається. Що вибрала, то й має. Хоча много раз буває, що жона попала в блуд, а чоловік, видя, як її обманули, як обмотали, як блудники довгий час ходили, обманювали, а вона не була опитна, чоловік прощає ради того, щоб зберегти сім'ю, да її саму зберегти від дальших гріхів і беззаконій. Ті, котрі терплять гонення, униження, оскорблення, но держаться чистоти святости і віри православної канонічної, і туй зможуть многі, можливо, більшинство із соблазнів откинути, остатися неоскверненими і такими в святості, в любові, в чистоті, по милості Божій і наслідувати Царство Божоє. Амінь.